Вітаю вас, підписники та гості мого села на Полтавщині. Спекла млинчиків і вчора готувала отаке желе зі смородини на зиму. Хочу вам показати, яке вийшло. Дуже густе і смачне. Ну, ви самі бачите, однією рукою не можу взяти. Треба підтримувати. З ложки не випадає, тримається добре. Желе вийшло дуже ароматне і смачне. Буду пити чай і розповім вам, як його готувала. Напередодні нарвала смородини, вийшло майже сім літрів у мене, на вагах не зважувала, помила її, перебрала, листочки тільки відібрала, хвостики лишила, не обривала. Переклала в каструлю ягоди, на дно додала дві склянки води, щоб не пригоріло, тому що багато ягід. Поставила на вогонь, доводжу до кипіння. Коли закипіло, то варила хвилин десять, щоб ягоди розм'якли. Варила без цукру. Підготувала вже каструлю, металеве сито, буду протирати ягоди. Раніше я готувала желе, але цукор додавала зразу. Це ось показую вже, скільки в мене малини насушила. Це банки півтори літрові і одна трохи більша. Ягоди перетираю дерев'яною ложкою і ополоником, чим зручно. Світла зараз немає, тому відео, можливо, не зовсім гарне. В одержаний сік додала цукор. На один літр соку чи пюре додавала літровий кухоль цукру. У мене вийшло майже три літри соку, отож і цукру я додала майже три літрових кухлі. Довела до кипіння і з цукром проварила хвилин десять. Розлила в баночки підготовлені. Усе у мене не помістилось у цій каструлі, тому ще і другий раз буду варити решту. Там уже менше соку лишилося. Світла немає й досі, уже майже дев'ятнадцята година. Оце вийшло у мене вісім баночок і для дегустації трошки лишилося. Видно, що воно вже зверху такою ніби плівкою взялося. Баночки стоять, поки не охолоне. Наступного ранку дивлюся, вже добре загусло, навіть не ворушиться. Ось візьму ще й банку, спробую її перевернути догори.
Ніби й лячно, але я знаю, що воно дуже густе, не випаде. Тепер баночки можна закривати і виносити на зберігання. Смачного! З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.